Друзі, привіт! Це наглядна історія про те, як наші клієнти, наші любі, дорогі клієнти обирають собі житло. Вони придбали ділянку, яка має площу 25 соток, і на ній вже стояв старий будинок, хата Мазанка. І вони вирішили не витрачати роки свого життя на довготривале будівництво, а вирішили замовити будинок у надійного забудовника у компанії Norvil. І зараз я вам покажу цей будинок. Ходімо зі мною. Друзі, який контраст! Будинок площею 42 квадратних метра. Така чудова вхідна тераса, де в майбутньому клієнти обладнають її квітами і всіми можливими крутими речами. Ходімо всередину. Одразу біля входу тут є місце для шафи, верхній одяг і взуття можна залишити тут. Тут наші клієнти будуть розміщати свої речі. Це гардеробна кімната. Там якраз і знаходиться електрощитова. Далі ми можемо потрапити в спальню кімнату. Кухня-вітальня – серце цього будинку, де розташований камін. Зона там, де є камін, оздоблена керамогранітною плиткою, виход димоходу тут в стіну, щоб не створювався лишній конденсат і не потрапляв в піч. Така чудова акцентна стіна, на якій в майбутньому наші клієнти розташують собі телевізор і круту підвісну тумбу. Наразі це тимчасово тут диван, буде розташована інша модель, яка буде стояти ось так і відділяти зону кухні від самої вітальні. Тут у нас, друзі, буде встановлена кухня. Наразі тут один є компонент кухні, це холодильник. В подальшому тут далі продовжується ця вся ніша літерою Г. І панорамні вікна, які відкривають чудовий вид на ділянку. В подальшому наші клієнти укомплектують даний будинок терасою. Для цього ми вже зробили тут ростверк і фундамент. Тобто в майбутньому для кожного, хто планує собі якось вдосконалити свій будинок, це чудовий кейс. Ви завжди можете добудувати або модуль, або терасу, або щось інше за вашим смаком. В цьому і є велика перевага модульного будівництва. Ну і давайте покажу вам санвузол. Чудовий санвузол, поєднання керамогранітної плитки в зоні підлоги, душової зони і інсталяції. Тут буде стояти бойлер, умивальник, тумба, дзеркало і пральна машина. Максимально правильно все розташовано, ергономічно, зручно і сучасно. Тож, друзі, цей будинок для двох людей – це сучасне та ідеальне рішення. Якщо ви обираєте купувати на вторичному ринку якесь житло або збудувати модульний будинок, прислухайтесь до наших клієнтів, які замовили цей будинок. Обирайте сучасне, надійне, тепле та комфортне житло, яке вам побудує компанія Norvil.